Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Покупака дорогих автомобілів, квартир, кучі нового майна та життя на широку ногу – це вже база життя будь-якого чиновника. Розслідування журналістів тривають, і на цей раз по повній попав колишній очільник Миколаївської С Б У Віталій Герсак, а точніше його син Кіріл Герсак. У свої двадцять хлопець став власником нових коштовних активів. За менш ніж рік йому подарували половину земельної ділянки розміром два з половиною гектари, яку він здає в оренду агропідприємству. Також отримав дві ділянки, одна площею п'ять соток, інша десять, призначених під будівництво будинку. Додатково отримав п'ятнадцять соток для ведення господарства і ще один і два гектара землі. У різних куточках Вінниччини він також отримав два житлові будинки. Більше того, за даними реєстру нерухомості, Кіріл Герсак восени двадцять третього став власником квартири на сто сім квадратів у Ж К «Аквамарін» в Одесі за договором дарування. Навіть без ремонту вона б коштувала дев'яносто тисяч доларів. Якщо чесно, тоді ці суми на голову не налазять. І це все в двадцять років. Навряд чи хтось повірить, що молодий хлопець досягнув таких статків самостійно. Вже вражені? Та це ще далеко не все. Лише у двадцять третьому хлопець також став власником чотирьох автомобілів. Першою ластівкою молодшого хлопця стала бі ем ве п'ятсот тридцять е, випущена у сімнадцятому, який на той момент коштував принаймні тридцять тисяч доларів. Черговим авто став новеньким Mercedes-Benz ві триста ді, випущений в двадцять третьому, вартість якого складає близько сто тисяч доларів. Також Герсак-молодший отримав у спадщину стару Toyota Tundra і Volkswagen Transporter, які переписали на нього. Поміж елітної нерухомості в двадцять третьому також почали переписувати компанії, які раніше належали Герсаку та його матері. І нагадаємо, це все Герсак отримав під час повномасштабної війни. Сам Герсак-старший активно виправдовується та придумує нові байки про те, що на початку повномасштабного вторгнення він разом із сином, якому на той момент ледь виповнилося вісімнадцять, брав участь в обороні України. Усе ж жодних свідчень про військову службу в соцмережах Кіріла нема. Проте там з'являються матеріали, які він користується дорогими автомобілями, вечеряє в ресторанах та записує реп про ті самі автомобілі, гроші та бренди. Цікаво, що після його призначення в Миколаївську область у дев'ятнадцятому в родині Герсака почало з'являтися елітне майно. Сам Віталій привернув до себе увагу, коли з'явився на Toyota Tundra за шістдесят тисяч доларів, на бампері якої були російські вертольоти та його ініціали. Серія скандалів завершилася гучним його звільненням у двадцятому. У двадцять першому щодо Герсака ввели службове розслідування, під час якого задокументували ще чимало цікавих епізодів. Загалом після призначення на посаду начальника ге у ес бе у в Миколаївській області Віталій Герсак почав контролювати фінансові потоки від браконьєрського вилову креветки на території Кінбурнської коси, загальна сума яких може становити близько чотирьох мільйонів гривень щомісячно. Також за ним здійснювалася контрабанда дизельного палива з морських суден, які перебували на рейді поблизу морських портів. Розкрадалося дизельне пальне із залізниці.
А от на території Одещини під керівництвом Герсака було обладнано декілька великих ферм із виробництва біткоїнів, організацію роботи яких на відстані контролював спеціаліст з інфотехнологій з Миколаєва. Усі ці злочини підтвердили його колеги, а один з них навіть анонімно в деталях розповів, чим посадовець насправді займався під час служби на Миколаївщині. Було звернення аграріїв із Миколаївської області про те, що він разом із чеченцями притискає їх бізнес. Він розповідав, що цих чеченців не знає, але ми його задокументували на Новопечерських Липках, як він там із ними проводив регулярні зустрічі. Це лягло в основу матеріалів службової перевірки, за якою його тоді позбавили звання, понизили з полковника до підполковника, і відповідно ці матеріали стали підставою для його звільнення. Напевно, Герсак-старший переграв усіх своїх попередників та показав, як це насправді наживатися на людях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.